Hallo зузамин! Всім привіт! З вами фанатка німецької. Сьогоднішня наша тема бібіль освіта. Ви вивчите або повторите 30 слів на дану тему і близько 90 словосполучень або речень. Якщо вам сподобається цей урок, будь ласка, підтримайте канал вподобайкою та коментарем. Буду дуже вдячна! Лос Гейтс! Поїхали! ШРайбен! Минулий час шріб-гешрібен. Schreiben, schrieb, geschrieben, писати. Як можна писа? Schön. Schön красиво. Deutlich, deutlich. Чітко. Schnell. Schnell, Швидко. Langsam. Langsam Повільно. Schön. Deutlich. Schnell. Langsam. Schreiben. Що можна писати? Einen brief, einen brief list, Eine e-mail, Eine e-mail електронного -E листа, або Wunschzettel. список бажань по бажань до дня народження. Отже, einen Brief. Eine E-Mail, einen Wunschzettel schreiben. Wie schreibt man das? Wie schreibt man das? Wie schreibt man das? Schreiben, schrieb, geschrieben. Besate. Lesen, las gelesen. Lesen, las gelesen. Лезен читати. Відмінювання в теперішньому часі має певні особливості. Іх, я лезе, ду, ти ліст, er, зі, ес», Він, вона, воно. Ліст. Вія ми лезен. Іо вимножена лест», зі-зі. Вони вивічлива форма. Лезен. Лезен. Читати. Ліс дугern, ліс дугер. Ти любиш читати? Лаут – лайзе, шнель, лангзам, лезен. Як можна читати? Лаут – голосно. Лайзе тихо. Шнель, швидко, лангзам – повільно. Laut leise, schnell, langsam lesen. Що можна читати? Die Zeitung, einen roman, die post, die mail lesen. Читати газету, роман, пошту, електронну пошту. Die Zeitung, газету, einen Roman, роман, роман, діпост. Пошту, дімейл, електронну пошту. Лезен, читати. Лернен, лернте гелернт. Вчити вчитися. Лернен, лернте гелернт. Відмінювання в теперішньому часі. Ich, я лерне. Ду, ти лернст. es – він, вона, воно lernt. Wir my lernen. Ihr, «lernt», «sie», sie, Вони вивічлива форма. «lernen», «lernen» вчитися. Ich lerne deutsch. Ich lerne deutsch. Я вчу німецьку. Ich lerne schwimmen. Ich lerne schwimmen. Я вчуся плавати. Bis in die Nacht hineinlernen. Bis in die Nacht hineinlernen. Vчи się do noche. Lernen вчитися. Das Buch die Bücher. Книжка – книжки. Das buch.

die Seite die Seiten Plural множена Storinka, die Seite das steht auf der Seite 26 das steht auf der Seite 26 це написано на Storinzi 26 siehe Seite 20 siehe Seite 20 дивись сторінку 20 Die Saite Storinka. Das heft die hefte. Зошит. So das heft. Die schulhefte, die Schulhefte. Шкільні зошити. Ich schreibe meine Notizen in ein Heft. Я записую свої нотатки в зошит. So Ich schreibe meine Notizen in ein heft, das heft зошит. So Wissen, минулий час wusste, gewusst, Знати. Wissen, знати. Відмінювання в теперішньому часі presence має певні особливості. Запам'ятайте, будь ласка, Ich weiß, я ja, знаю. du, weißt, er, sie, es. Він, вона воно. ви, Віст. зі. Вони вивічлива форма. Віссен. Віссен, знати. ніхт. Іх вайс ніхт. Я не знаю. Weiß du, wo Ralf ist du, Weizdu Ralf is du, Ralf. Den Weg wissen. Den Weg wissen. Znate дорогу. Wissen wuste gewust знаte. Wiederholen, wiederholte wiederholt. Повторювати відеолен. Іменек дідахолн. Повторення. Eine Frage wiederholen, eine Frage wiederholen, повторierte Zapetania. Können Sie das bitte wiederholen? Können Sie das bitte wiederholen? Möchte ze повторiete, Du wiederholst dich, du wiederholst dich, te повторюєшся. Wiederholen, Повторювати. die Wiederholung, повторення. Фрагін, фрагін, минулий час фракти, гефракт, запитувати, ставити запитання. Ді фраге, запитання. Ich habe eine Frage. Ich habe eine Frage. У мене є запитання. Darf ich etwas fragen? Darf ich etwas fragen? Можу я дещо запитати? Нахдемвекфраgen. Нагдемвекфраgen запитати дорогу. Фраген запитувати. Die frage, питання. Vergessen. Vergessen. Минулий час Фергас, Фергесен. Забувати. Відмінювання в теперішньому часі має певні особливості. Потрібно їх запам'ятати. Ich ja vergesse. Du, ty vergisst. Er – sie – es, він – вона, воно, vergisst. Wir ми – vergessen. Ihr – ви – множина – vergesst. Sie – sie – вони вивічлива форма, vergessen. Що можна забути? Zum Beispiel, наприклад, Die Hausnummer – Die Hausnummer, Nummer Budinku. Das Datum, das Datum, Datum. Den Nachnamen, den Nachnamen, Priswisch. Also, die Hausnummer, das Datum, den Nachnamen vergessen. Ich habe meinen Schirr im Zug vergessen. Ich habe meinen Schirm im Zug vergessen. Я ja забула парасольку в поїзді. Vergiss mein Buch nicht. Vergiss mein Buch nicht. Не забудь мою книгу. Vergessen, vergaß, vergessen, Забувати. Antworten. Antworten. Минулий час Antwortete, geantwortet, відповідати. meine die Antwort, die Antwort. Ich kenne die Antwort nicht. Ich kenne die Antwort nicht. Ja, nein Antworten. Mit ja oder nein antworten. Mit ja oder nein antworten, mit так або Mündlich oder schriftlich antworten. Mündlich. Usno, w usni oder schriftlich in vor antworten mündlich oder schriftlich antworten antworten відповідати die Antwort відповідь zählen zählen gezählt, рахувати meine Schwester kann bis 100 zählen meine Schwester kann bis 100 zählen Моя сестра вміє рахувати до ста. Гельд целін. Гельд целін. Рахувати гроші. Іх Іх целе біз драй, ун дан гейтс лос. целе біз драй, ун дан гейтс лос. Я рахую до трьох, і ми починаємо. Целін рахувати. Штудірен. Штудірен минулий час studierte, studiert. Навчатися, вивчати. Der Student, студент. Was studierst du? Was studierst du? Що ти вивчаєш? Ich studiere Chemie. Ich studiere Chemie. Я вивчаю хімію. Jura studieren. Jura studieren. Вивчати право studieren, навчатися, вивчати. der Student студент. die Nummer номер. plural die Nummern номери. Nummer. die Hausnummer номер die Hausnummer це номер будинку. die Kontonummer номер рахунку. eine laufende nummer eine laufende nummer nummer die nummer nummer der kurs der kurs die kurse kurs der sprachkurs der sprachkurs Kurs. ich besuche einen kurs ich besuche einen Kurs. Ja, wie Kurs? Am Ende des Kurses findet eine Prüfung statt. Na, kursu Kurs, eine Prüfung. Der Kurs, Kurs. Der Text. Der Text. Plural, die Texte, Text. Les den Text bitte. Les den Text bitte. Text, Budlaska. Der Text des Liedes. Der Text des Liedes. Text, pisni. Einen Text auswendig lernen. Einen Text auswendig lernen. Text na Der Text Ді бібліотек. ді бібліотек, Плюраль ді бібліотекен. Бібліотека. Ихін і де бібліотек. Ich bin in der бібліотек. Я в бібліотеці. Де датів Артикль ді змінюється на де. А я йду куди їх деє індіотек. Ich gehe in di bibliotek. Ja й du v бібlioteку. Artikl nie zmінюється. Bibliothek – бібліotek бібліотека. Die Universität. Uniizeet скорочено – die uni. Die Uni. Ich studiere an der Universität. Ich studiere an der Universität.

Eine kurze, Pause. Eine kurze Pause. Коротка перерва. Die пауза. Діка пауза. Перерва на каву. Wir haben gerade Pause. Wir haben gerade Pause. У нас перерва. Дослівно ми маємо гради якраз в даний момент перерву. Die Pause per Erwa. Die Note, die Note. Plural die Noten, OZINKA. Ihre Note in Deutsch ist sehr gut. Ihre Note in Deutsch ist sehr gut. zinca in der deutschen Meine Tochter bekommt gute Noten. Meine Tochter bekommt gute Noten. Моя донька отримує хороші оцінки. Зайне ноте ін математік ва месіх. Зайне ноте ін математік ва месіх. Його оцінка з математики була посередньою. Ді класи, ді класи, плюраль ді класен клас. Das klassen zima. Das Klassenzimmer. Klass, Lexine, Prämie, Marta geht in die vierte Klasse. Marta geht in die vierte Klasse. Marta nachzieht auf die vierte Klasse. Die Klasse. Klasse. Die Schule. Die Schule. Plural, die Schulen. Schule. Hier kann man auch Eine öffentliche Öffentliche, державна or private, private schule. Die schule wechseln. Die schule wechseln. Змінити школу. Monica kommt dieses Jahr in die schule. Monica kommt dieses Jahr in die schule. Цього року Моніка йде до школи. Die schule школа. Die Aufgabe, die aufgabe завдання, Plural, Die Aufgaben. Die hausaufgabe, думаю, всі знають це слово. Die hausaufgabe домашнє завдання. Яке може бути ще завдання? Мюндліхе – мндліхе, усне, шрифтліхе – письмові, шрифтлі, мюндлі. Schriftliche Aufgaben. Das ist nicht meine Aufgabe. Das ist nicht meine Aufgabe. Das ist nicht meine ist Aufgabe. Das ist Aufgabe. Das ist nicht meine Aufgabe. Die Aufgabe. Das Der Unterricht. Der Unterricht. Лекція заняття. Зверніть увагу, цей іменник в німецькій мові вживається тільки в одненні. Der Deutschunterricht. Der Deutsch Deutsch заняття з німецької. Wann beginnt der unterricht? Wann beginnt der unterricht? Коли розпочинається заняття. Der Unterricht beginnt um, acht. Der unterricht beginnt um acht. Заняття починається о восьмій. Де Unterricht – лекція заняття. Дякую величезне за увагу. Ви, великі молодці, що дійшли до кінця. Дуже сподіваюся, що цей урок був для вас корисним і буду вдячна за вподобайку та коментар. Alles Gute! tschuss!